Там зверху повинна з'явитися така. Ой.
Так, починаємо. Олег.
Так.
Погоджуємося.
Так, підтримую порядок денний. Також підтримую. В мене немає якихось пропозицій або коментарів щодо порядку денного.
Добрий день, мене звуть Єршов Андрій, я керівник аналітичного центру спілки українських підприємців. Маю честь представляти український бізнес для обрання голови митної служби.
Так, дякую, Олег. Я Дмитро Олійник, я голова Ради Федерації роботодавців України. Федерація роботодавців України найбільш бізнес-об'єднання. Ми дуже зацікавлені, оскільки є учасниками зовнішньоекономічної діяльності, щоб конкурс на голову митної служби пройшов прозоро, відкрито, і ми запропонували уряду максимально ефективного майбутнього керівника. Я є діючий підприємець, в тому числі в цьому теж зацікавлений. Дякую уряду за довіру.
Там знизу ви можете обрати оригінальний звук, англійську або українську.
Ні, ну я вас ну, я чудово вас чую.
Да, я зараз вибрав українську. Мене чути тепер, можуть підтвердити технічна підтримка, що мене чути? Бо члени комісії чули, можливо, в ефір не все йшло, не йшло правильно без. Да, ніби зараз сказали, що все чути. Перепрошую, якщо частина через технічні недоліки не пройшла. Отже, ще раз представлюсь, я Олег Тимків, маю багаторічний досвід в міжнародному консалтингу та великому українському бізнесі. Понад 20 років я працював в компанії PricewaterhouseCoopers, де обіймав керівні посади і був, зокрема, керуючим партнером PwC в Україні. Згодом я приєднався до DTEK, де відповідав за фінансову стратегію групи на посаді директора із стратегії та фінансів. Наразі я є директором з розвитку бізнесу в аудиторській компанії Moore Steven, яка входить в глобальну мережу Moore Global. Сподіваюся, що мій професійний досвід, який об'єднує і міжнародні організації, і великі українські бізнеси, дозволить мені зробити внесок в прозору та якісну роботу цієї комісії. Арунас, пане Арунас Адоменас, будь ласка.
Дякую, Олег. Мене звуть Арунас Адоменас. Я зараз митний аташе Литви в Брюсселі, постійного представництва Литви при ЄС. Раніше я працював в митній службі Литви з 2001 року і маю досвід роботи в правоохоронному напрямку митної служби, в напрямку міжнародної співпраці і також проведення розслідувань. Також я працював генеральним директором митної служби Литви. Тепер я працюю в Брюсселі, і ми готуємося до головування Литви в Раді Європейського Союзу. І також я хочу подякувати Кабінету міністрів України за те, що ви також призначили мене одним з членів цієї комісії, і це честь для мене бути членом такої комісії. Дякую. Вітаю всіх. Я Девід Бернстайн. Я також хочу подякувати Кабінету міністрів, уряд України за цю честь бути обраним одним з членів комісії. Більшість своєї кар'єри я працював в сфері міжнародного розвитку. За освітою я адвокат, я працював на уряд ЄС, також на ЄБРР.
І за останні вже більше 20 років я працював у Світовому банку і займався питаннями правових реформ, антикорупційної діяльності. В останні 6-7 років я працював в цілій низці різних проєктах технічної допомоги в Україні. Зокрема, це, наприклад, стосується моєї діяльності зі створення або запровадження первинних комісій, які працювали над визначенням лідерства інших органів, такі як НАЗК, НАБУ і Вищого антикорупційного суду. І я з нетерпінням очікую можливості працювати з моїми колегами по комісії і щоб допомогти обрати голову Держмитслужби. Дякую. Вітаю. Я Кунія Мікурія. Я також хотів би висловити подяку уряду за обрання мене одним з членів цієї комісії. Я загалом працював в митній сфері, зокрема в Світовій митній організації, як генеральний секретар до 2023 року протягом 15 років, і я відповідав за сприяння міжнародної співпраці і допомога митним адміністраціям, більше 100 членів, серед яких є Україна в їхній роботі. І я був долучений до митної реформи в багатьох країнах, між іншим України. Я маю досвід роботи в митній сфері і також як міжнародний експерт маю змогу зробити внесок в роботу і цієї комісії. Зараз я старшим експертом Міністерства фінансів Японії. З нетерпінням очікую можливості працювати з вами. Дякую.
Дякую, дякую, шановні колеги. Ну, тоді переходимо до першого пункту порядку денного – обрання голови конкурсної комісії. Я запропоную наступну процедуру. Кожен член комісії по черзі, в алфавітному порядку прізвищ, мабуть, в тому порядку, ну, в якому ми себе представляли, усно висловить свою пропозицію щодо кандидатури на посаду голови комісії. Після цього я оголошу кандидата чи кандидатів. Після висунення кандидатів та їхньої згоди балотуватись, я офіційно оголошу початок голосування. Коли голосування буде завершено, новообраний голова вже продовжить вести це засідання. Будь ласка, колеги, члени комісії, висувайте кандидатів на посаду голови комісії.
Пане Андрій.
Андрій мовчить. Я пропоную на голову комісії Куніо Мікурія. Він досвідчений в митній справі, довгий час працював, як він сказав, генеральним секретарем відповідної митної організації, яка об'єднує більше ніж 100 організацій. Думаю, що він зможе організувати роботу нашої комісії таким чином, щоб наша робота була прозорою, професійною і досягла ефективного результату для реформи митної служби України.
Дякую, пане Андрій. Колеги.
Не міг щось включити, да. Я підтримую, да, і теж пропоную Куніо Мікуніо, враховуючи його досвід роботи і враховуючи те, що він велику кількість часу свого життя приділив саме митниці, тому, думаю, варто обрати його головою комісії.
Так, пане Андрій. Я теж підтримую кандидатуру Куніо Мікуріо на посаду голови комісії. Колеги Девід, Арунас Куніо.
Я би також хотів запропонувати кандидатуру пана Куніо Мікуріо як голову нашої комісії. Я працював також в митній службі Литви і брав участь в багатьох зустрічах Всесвітньої митної організації, зустрічався з паном Мікурія, і також я вважаю, що він буде найкращим кандидатом, і також як і голова нашої комісії. Дякую. Я також повністю підтримую кандидатуру пана Куня як голови комісії. Як інші вже зазначали, дуже важливо, щоб головою нашої комісії була людина, що має дійсно такий обширний досвід роботи в митній сфері. І пан Куньо має такий досвід, багаторічний досвід, і ми не зможемо знайти когось, хто має більший досвід в цьому напрямку. І я думаю, що його головування посилиться довіру до нашої комісії. Дякую.
Дякую, Девід. Пане Мікурія, чи приймаєте ви висунення вашої кандидатури на посаду голови конкурсної комісії? Якщо так, то прошу вас коротко звернутися до членів комісії.
Так, дякую, пане Олег. Шановні колеги, дякую вам за вашу довіру до мене. Це честь для мене бути кандидатом на На голову цієї комісії, і я готовий ефективно виконувати свою роботу, сприяти законній це важливо також сприяти законній діяльності і захищати країну від незаконної діяльності. Тому тут необхідно забезпечити належне лідерство в рамках зазначеної установи. І також з вашою допомогою я з нетерпінням очікую можливості виконати наше важливе завдання для обрання найкращого кандидата на займання посади голови Держмитслужби і зробити це професійно і на основі співпраці з усіма членами комісії. Дякую.
Дякую, пане Мікурія. У нас був один кандидат, але по процедурі все ж таки прошу колег провести голосування усно голосом. Ми це під протокол запишемо. Пане Андрій,
Підтримую.
Пане Дмитро,
За.
Пане Арунас, пане Девід,
Так, повністю підтримую.
Пане Девід
Так, повністю підтримую.
І пане Куніо. Пане Куніо.
Так, дякую.
Дякую.
Я готовий також обійняти цю посаду.
Дякую. На підставі результатів голосування оголошую, що головою конкурсної комісії обрано пану Мікурію. Mr. Mikuria, congratulations. The floor is yours.
Дуже дякую, шановні колеги. Як я вже казав попередньо, я сподіваюся, що ми зможемо працювати колегіально і надзвичайно професійно, ну і, звичайно, надзвичайно прозоро. А зараз у нас є три пункти в порядку денному. По-перше, це вибір голови комісії. Ми з чим завершили, тому я пропоную перейти до другого пункту нашого порядку денного, а саме обрання секретаря комісії. І я гадаю, що ми маємо виконати ту саму процедуру. Я попрошу вас висунути кандидатуру на посаду секретаря комісії. Будь ласка, передаю слово вам.
Я висуваю на посаду секретаря комісії Олега Тимківа, враховуючи його досвід, і враховуючи його можливість комунікації без бар'єрів. Тому Олег Тимків.
Я підтримую кандидатуру Олега Тимківа на посаду секретаря комісії і буду голосувати за.
Так, я теж підтримую кандидатуру пана Олега Тимкова. І я думаю, що важливо мати секретаря, який буде розташовуватися, базуватися в Києві. Тобто це має бути хтось з наших українських колег. І, як зазначили пан Дмитро та інші, пан Олег вже продемонстрував енергійність, комунікаційні навички, які дозволять нам рухатися дуже швидко і спілкуватися ефективно. Це буде чудова кандидатура секретаря. Дякую. Так, я теж підтримую кандидатуру пана Олега Тимкова на посаду секретаря комісії. Я сподіваюся, що його вкрай розвинені комунікаційні навички добре послужать цілям комісії. Дякую. І я теж підтримую кандидатуру пана Олега на посаду секретаря комісії. Отже, виходить, що всі члени комісії підтримали кандидатуру пана Олега. Він висувається на посаду секретаря комісії. Ми з вами, звичайно, маємо виконати формальну процедуру, і тому я пропоную перейти до формального голосування. Тож я прошу вас проголосувати. Давайте це зробимо в алфавітному порядку. Голосуємо.
Я голосую за.
Чи у нас кандидатура підтримується?
Я голосую за.
Я теж підтримую кандидатуру Олега. Так само голосую за.
Я теж голосую за. Дякую, колеги.
Дякую, я теж голосую. Отже, на підставі результатів голосування пана Олега Тимкова обрано на посаду секретаря комісії. Дуже дякую, дуже задоволений цим призначенням.
Дякую.
Ну, тепер я пропоную пану Олегу виступити, звернутися до комісії з кількома словами. Будь ласка.
Дякую, дякую, шановні колеги. Дякую всім, хто нас дивиться в прямому ефірі і потім буде дивитись. Дякую за довіру і за те, що висунули мою кандидатуру на цю посаду і те, що було одноголосно обрано. Для мене це велика честь долучитись до цієї важливої роботи на цій відповідальній позиції. Я маю багаторічний досвід у міжнародному консалтингу та у корпоративному управлінні і впевнений, що зможу належним чином забезпечити організаційну підтримку діяльності нашої комісії. Ще раз дякую і сподіваюся на плідну роботу.
Дуже вам дякую. А тепер ми переходимо до третього пункту нашого порядку денного. І в рамках цього пункту я хотів би поінформувати учасників про необхідність створити групу асистентів, які будуть забезпечувати підтримку із перекладом, готувати документи і надавати також технічну допомогу. А ми вже на секретаріат Кабміну надійшов лист, де до Кабміну звертаються з проханням допомогти з необхідною організаційною роботою і технічною підтримкою, щоб комісія могла працювати і здійснювати відкритий конкурсний відбір. Вона має працювати продуктивно, тому я тепер можу відкрити нам майданчик для пропозицій і коментарів. Я хотів би рекомендувати Куню, будь ласка. Спираючись на досвід роботи попередніх конкурсних комісій, ми знаємо, що секретаріат відіграє в цьому критичну роль. І я вважаю, що за законом про митницю необхідно утворити групу помічників, асистентів, які будуть допомагати нам із перекладом, письмовим та усним. Також нам буде потрібна підтримка в плані юридичних аспектів цього процесу. Тож закон визначає кілька дуже специфічних процедур, і комісія, звісно, має їх виконувати. Тому, як ми вже бачимо на цій першій зустрічі, дуже важливо, аби хтось був, хто допомагає нам із комунікацією. Інтерес до комісії, до роботи комісії теж буде наявний, і нам треба подбати про те, щоб комунікація відбувалася прозоро, безперешкодно, як згадали наші колеги, коли ми будемо обирати голову митної служби. Необхідно також отримати як фінансову, так і логістичну і технічну підтримку від міжнародної спільноти, знов-таки відповідно до закону. Для нас, як для комісії, необхідно було зробити перший крок, а саме попросити уряд про допомогу, коли ми створили вже секретаріат. Дякую. Ще якісь будуть виступи?
І повністю підтримую Девіда. Тому
Я просто, можливо, одна невеличка ремарка, щоб не було в перекладі. Коли Девід каже секретаріат, він має на увазі не секретаріат Кабінету міністрів, а секретаріат як групу помічників. Тобто просто я для корекції в перекладі. Дякую.
Звичайно, я підтримую пропозицію і Куніо, і Девіда, тому що і закон визначає, що у комісії має бути секретаріат і помічники, і нам для ефективної роботи самої комісії це потрібно, тому, звичайно, я за.
Роботи багато. Ну, мені здається, що важливо, щоб ця група помічників, вона ну, працювала на всю комісію, для цілей всієї комісії, для всіх членів комісії, ну, по тим напрямкам, по яким Девід казав, підтримую.
З вашого дозволу, я теж хотів би висловитися на користь підтримки того, що сказав Девід і Куніо. Дійсно, є необхідність мати технічну підтримку. Ми потребуємо таку групу. Дуже дякую. Отже, комісія взяла до уваги всі внески членів комісії. Члени комісії повністю підтримують створення групи помічників для того, щоб приймати рішення. І я хотів би також заздалегідь подякувати урядам і міжнародній спільноті за люб'язну підтримку, яка вже нам була надана. Добре, ну що ж, це завершення цього корисного обміну думками з приводу поточного пункту порядку денного. Ми з вами зможемо завершувати зустріч. Зустріч добігає кінця, і я хотів би подякувати членам комісії за їхню роботу. Також дякую представникам уряду і міжнародним партнерам за їхню підтримку. Хотілося б також особливо подякувати представникам делегації ЄС. Дякую за підтримку цієї зустрічі. Також дякую перекладачам за їх внесок у нашу роботу. Оголошую, що наступна зустріч буде скликана після утворення команди асистентів. Будуть підготовані необхідні документи для обговорення і затвердження. Зараз оголошую завершення зустрічі. Дякую.